Вітаю, дорогі аграрії! Я Міщенко Олег, менеджер з технічної підтримки напряму зернових культур компанії «Сингента». Зараз перед аграріями все частіше постає питання підвищення рентабельності та врожайності, і ви, мабуть, неодноразово чули про можливості точного землеробства. Тож сьогодні ми покажемо вам, як можна змінити підхід до сівби завдяки точному землеробству із Cropwise® Planting від компанії «Сингента». Цей інструмент допомагає автоматично оптимізувати розподіл насіння по полю в залежності від зонування і в подальшому підвищити рентабельність вирощування культур. Тож давайте розберемося, як це працює. Спочатку ми визначаємо зони продуктивності поля, користуючись даними зі супутникових знімків, картами врожайності попередніх років, або можемо відредагувати зону вручну. Наступний крок – призначення системою норм висіву для кожної зони на полі. Далі завантажуємо карту завдання у потрібному для монітора сівалки форматі і можемо розпочинати посів. Cropwise® Planting надає більшу гнучкість у вирішенні задач, допомагаючи оптимізувати ресурси для кожного поля індивідуально, враховуючи особливості обраного гібрида, що позитивно впливає на рентабельність вирощування культури. Cropwise® Planting працює, поєднуючи супутникові знімки із даними про гібриди Сингента. Ми знаходимося в Полтавській області, в Миргородському районі, в селі Солонці. І сама назва цього населеного пункту наштовхує на думку, що в даному регіоні ґрунти дещо збіднілі і вибір правильної густоти є неабияк важливим. Програма Cropwise® Planting автоматично підібрала густоту на даному полі в межах від сорока п'яти до п'ятдесяти тисяч насінин на гектар в залежності від зон продуктивності, що в подальшому позитивно вплине на окупність інвестицій. Шановні аграрії, наш посів успішно закінчився, а ми зустрінемося з вами вже на збиранні. Вітаю, друзі! Ми знову завітали на Полтавщину, в Миргородський район, до господарства «Зоря Агро», де розпочинаємо збирання гібриду СИ Чорінтос, який був висіяний із технологією Cropwise® Planting.
До нас доєднався головний агроном господарства «Зоря Агро» Тенах Ігор Миколайович. Вітаю, Ігор Миколайович.
Доброго дня.
Ігор Миколайович, збирання кукурудзи підходить до завершення. Можете сказати кілька слів про цей сезон та ті виклики, з якими ви стикались впродовж нього?
У нашому господарстві ми вирощуємо кукурудзу, соняшник, сою, пшеницю, але основною культурою є кукурудза. В цьому році були дуже несприятливі умови. Температура повітря доходила до сорока градусів Цельсія, і вологи було недостатньо. Останній дощ у нас був сімнадцятого червня. Протягом вегетації, навіть з березня місяця, випало сто сімдесят міліметрів. Враховуючи несприятливі умови цього року, ми побачили, що потрібно враховувати продуктивність поля по кожній зоні продуктивності і так планувати густоти, щоб кукурудза могла відкрити свій потенціал.
Ігор Миколайович, якщо порівняти сезони двадцять третього та двадцять четвертого року по врожайності, яка ситуація у вас в цьому році?
Якщо порівняти минулий рік і цей, то по врожайності на три тонни менше, ніж в тому році. Але плюси в тому, що волога кукурудзи чотирнадцять молотимо, п'ятнадцять це максимум, а в минулому році двадцять, двадцять один, двадцять два. І враховуючи ціну реалізації продукції, зараз дев'ять тисяч гривень за тонну, то в цьому році навіть краще, ніж в минулому.
Ігор Миколайович, розкажіть, будь ласка, про аспекти вирощування нашого гібрида СИ Чорінтос в поєднанні з технологією Cropwise Planting.
Дане поле п'ятдесят чотири гектара було застосовано в обробітку дискування з осені, внесено сто кілограмів касу під культивацію, при посіві було внесено тридцять кілограмів касу, і гібрид Сингенти Чорінтос було середньою густотою сорок вісім тисяч посіяно. З гербіцидів було внесено гербіциди Люмакс три і дев'ять літра на гектар та Люміс один і вісім літра на гектар по вегетації. Системи Cropwise Planting я цілком задоволений, так як ми можемо посіяти диференційовано в гіршій зоні з меншою густотою, у кращій зоні з більшою густотою. І ми можемо повністю відкрити потенціал кукурузи. На цьому полі ми зекономили вісім відсотків витрат на посівному матеріалі порівняно із контролем, де висівали із сталою густотою.
Враховуючи простоту використання та економічні переваги цієї технології, чи будете ви її застосовувати в наступні роки?
Дуже добре, що у вашій компанії з'явився такий сервіс, і в подальшому при вирощуванні гібридів кукурузи Сингенти ми можемо його використовувати.
Ігор, дякую вам за допомогу у реалізації даного досліду. Вам бажаю гарного завершення збиральної кампанії, сталих врожаїв та до зустрічі в наступному сезоні. Комбайн вже завершує обмолот, і ми дуже скоро поділимося результатами. Гібрид СИ Чорінтос, висіяний із технологією диференційованого висіву Cropwise® Planting, в середньому по полю дав сімдесят один центнер з гектара, що аж на п'ять центнерів більше, ніж на контрольних ділянках. Отже, ви на власні очі змогли переконатися в перевагах нашого нового сервісу, щоб досягти ще більшої рентабельності у вирощуванні кукурудзи. До зустрічі в полях!